На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу номер 170. На рисунку кут АБЦ дорівнює куту ДЕФ. Ось цей кут АБЦ дорівнює, я його виділю, дорівнює куту ДЕФ. Ось, синеньким. Так. І я позначу ці кути, щоб легше було записувати, кут 1 та кут 2. Так, у нас кут 1 дорівнює куту 2. Кут 1 дорівнює куту 2. Що ми ще знаємо? Ми знаємо, що відрізок БО дорівнює відрізку ОЕ. БО дорівнює ОЕ. БО дорівнює ОЕ. Потрібно довести, що трикутник БЦО дорівнює трикутнику ЄФО. Так. Розглянемо ці два трикутнички. Так і запишемо. Розглянемо трикутник БЦО та трикутник ЄФО. Що ми маємо в цих трикутничках? Дивіться, ми маємо, що сторона у них БО та ОЕ вже одна є одинакова сторона. Давайте наведемо цю сторону. Ось вона у нас. Так, ось у нас ця сторона жовта. Так. І запишемо. БО дорівнює ОЕ. Так, що ми ще можемо побачити? Якщо в нас є фігура у вигляді метелика, бачите, ось у нас наш метелик, зразу ж потрібно подивитися, де у нас вертикальні кути. У метелика завжди будуть вертикальні кути. Дивіться, кут СОБ, ось я його намалюю рожевим, СОБ і кут ФОЕ, ось цей кут, рожевий, так, як у метелика. Ці два кути є вертикальними, а отже рівними. СОБ, кут СОБ дорівнює куту ФОД, ФОД, так як вертикальні. Так як вертикальні. Як тільки в нас є метелик, зразу шукаємо вертикальні кути. Отже, дивіться, що ми маємо. В цих трикутниках СБО та ЕФО ми вже маємо одну одинакову сторону та один кут, прилеглий до цієї сторони. Прилеглий значить торкається цієї сторони. Щоб використати другу ознаку рівності трикутників, ми маємо довести, що кут СБО дорівнює куту ФЕО. Так? Дивіться, ось я візьму інший колір, наприклад, зелений. Нам потрібно довести, що цей кут зелененький, який торкається сторони БО, дорівнює куту ФЕО, іншому зелененькому куту. Дивіться, що ми вже використали в умові. Ми вже використали, що БО дорівнює ОЕ. Це вже ми використали. Ось я його закреслю. Так? Що ми не використали? Ми не використали рівність кутів АБЦ та ДЕФ. Дивіться, ці синенькі кути. Якщо ми тепер розглянемо кут АБЦ, кут 1, та зелений кут СБО, ці кути суміжні. А отже, сума цих двох кутів, синього та зеленого, буде дорівнювати 180 градусів. Запишемо. Кут, я візьму тільки біленьким, кут АБЦ плюс кут СБО СБО, сума цих двох кутів буде дорівнювати 180 градусів, тому що АБЦ та СБО суміжні. Так? Так само у нас ДЕФ суміжний до кута ФЕУ. Так? А значить, їх сума буде дорівнювати також 180 градусів. Запишемо. Кут FED, FED плюс кут FEO, FEO дорівнює також 180 градусів. А значить, що ми можемо переписати? Дивіться, якщо у нас сума цих кутів дорівнює 180 градусів, сума цих кутів дорівнює 180 градусів, отже, ми можемо переписати, що кут АБЦ плюс кут СБО дорівнює сумі цих кутів, так? Куту ФЕД плюс куту ФЕУ. Так, ФЕУ. Тому що сума тут дорівнює 180 і сума тут дорівнює 180. Далі дивимося. Кут АБЦ, цей кут, ось я його підкреслю, так, жовтеньким. Цей кут дорівнює другому куту ДЕФ. ДЕФ, у ФЕД. Ось цьому куту. Ці кути рівні. Я їх можу скоротити в нашому рівнянні. Дивіться, якщо вони рівні. І що я отримую? Що кут СБО буде дорівнювати куту ФЕУ. Кут СБО буде дорівнювати куту ФЕУ. Так, дивіться, СБО, зелененький кут, буде дорівнювати ФЕУ, ФЕУ, також зелененькому куту. Дивіться, що ми довели, що у нас у цих трикутничках БЦО та ЕФО, БЦО, ЕФО є одна рівна сторона, Та два кути, два рівні кути, які прилеглі до цієї сторони, які приклеєні до цієї сторони. А отже, за другою ознакою рівності трикутників, трикутник БЦО дорівнює трикутнику ЕФУ. Трикутник БЦО дорівнює трикутнику ЕФУ. Ми довели.